Всім привіт! Можливо, комусь буде цікаво. Така рідкісна резинове ізділіє. Номер не пам'ятаю який. Точніше, я і не знаю. Ну, я то жартую. Це резина на ІЖ-49. То такий мотоцикл, що на боку передачі переключається. Як хто може чув чи бачив. Величезна рідкість таку резину знайти. І от у нас така штука попала. От. Вона теж має на 19 дюймів діаметр внутрішній, тобто вона йде на МТшку, звичайно, стає. Але то саме от 3,25, то вона вузька, бачите, вона значно вужча. От. І от прикиньте, що тій резині десь років мінімум 50. 50 років. І вона ще крепенька, я її тільки що збортірував, але вона твердюща, вона ще з заводу була тверда. Чуть-чуть, чуть-чуть трошки пошкодив там цим монтіровкою, но до дротів не дійшов, дуже так акуратно розхитував. Сьогодні у нас на вулиці, ну, не мінус, звичайно, але холодно порівняно з попередніми днями. А температурка дає знати на резину, самі знаєте. М'якша резина буде на температурі, на теплі. Ну, такий рідкісний, рідкісний скат, і не повірите. Цей скат у нас замітив підписчик, йому привіт за уважність. В нашій, як воно називається, пещері Аладдіна. <laughs> Подзвонив сьогодні, каже, вас там між скатами таке є. Кажу, є, знаю. От, ах, от мене цікавить, а збортіруйте, подивіться, помацайте, передивіться. Вот. От така штука. 49-го іжа резина. На 19 дюймів. Манька теж приціняється до неї. Не?